Декілька днів буквально почнеться фаза закінчення миру на сході України і почнуться, я надіюсь, активні дії по звільненню фактично України від загарбників. Ми йдемо до того. Значить, як зараз суспільство, громада може допомогти нашій Україні, нашим Збройним силам? У нас, на жаль, обмаль сил як військових, так і інших, для того, щоб провести активні бойові дії, закрити кордон. А внутрішній кордон, на жаль, буде відкритий, і коли армія почне видавлювати ворога в бік України, Росії, фактично внутрішній кордон з Україною буде відкритий, нема чим закрити. І як це можна зробити? Вихід є. Ми пропонуємо суспільству самоорганізуватися, не чекати рішень влади і організувати рух «Народне ополчення». Це віками практикувалося, і воно мало розвиток свій. Ми свою пропозицію звернення від громадського штабу Національної гвардії вносимо, і він отримує наші рекомендації. Ми розробили навіть інструкцію, як діяти в цих випадках суспільству і територіальним громадам, які знаходяться на цьому фронті. Зараз всі села, містечка, які є на кордоні з Луганською і Донецькою області, не знають, що їм робити, як уберегти свою територію від ворога, який в будь-який момент полізе на цю територію і на іншу територію України. Значить, не треба чекати, треба організовуватись, створювати курені, назвати їх іншими загонами, підрозділами, в видимості зору створювати блокпости, налажувати зв'язок із тих людей, активних патріотів України, які мають дозвола вже сьогодні на зброю, створити кістяк цих загонів. Якщо відбудеться дійство у вівторок або на слідуючій неділі і приймуть цей закон про зброю, держава зможе фактично легально на підставі цього закону дати можливість патріотам і народному ополченню озброїтись і зі зброєю захищати кожне своє село і містечко.
Це конкретна пропозиція громадського штабу Національної гвардії. Якщо є питання у преси, я можу відповісти, бо загальна така концепція. Наприклад, зараз можу ще додати, в Верховній Раді розглядається законопроєкт депутата Катеринчука про народне ополчення. І чим скорше він теж буде розглянутий, і зі змінами і добавленнями, тим скорше наше суспільство зможе взяти на себе теж функцію захисту держави.
Можна запитання? Якщо в разі приймають закон про цивільну зброю і громадянам дозволяється її використовувати, то де брати цю зброю в тих же ж самих містечках і селах?
Значить, в кожному селі, я ще раз наголошую, і в містечках є люди, які мають зброю і дозвола. Оце вони мають бути костяком і ініціатива. А все інше повинна взяти на себе держава. На жаль, держава завжди пасує. Вона чомусь боїться дозволити своїй спільноті, своїй громаді мати зброю в руках. Про що вже наголошував Волков.
Дякую.
Які ще є питання? Нема питань? Бо сама інструкція передбачає багатоетапний розвиток. І зараз обговорюю, тут нема сенсу, це для спеціалістів. Тобто ви можете подати наші координати, і я думаю, чим більше суспільство про цю ініціативу буде знати, тим корисніше для всієї України. Зараз першими стануть на захист України це східні, межуючі з цими областями Донецької і Луганської області, ті села і містечка, які в реальній опасності. Бо сидіти, склавши руки, це не значить, що війна завтра не прийде на всю Україну і на Захід. Сьогодні починають зривати мости, желізні колії, завтра почнуть об'єкти комунальної власності і пішло-поїхало. Повинні зупинити агресора. Така наша пропозиція.
А на практиці як цим загонам самооборони вже існуючим знайти, от, наприклад,
На жаль, існуючі загони самооборони, вони фактично більше знайшли своє
вас?
Вони більш сформовані, це на Заході і в центральній Україні. На Сході, на жаль, вони не сформовані. Але дається можливість українцям, як вони почують, і що держава їх підтримує і дасть можливість отримати зброю, вони це зроблять. Сьогодні приїхала людина з Слов'янська і говорить, в самому Слов'янську залишилось мало населення. Але люди, які там є, просять одного: дайте зброю, ми самі будемо, нехай партизанським шляхом, навіть в місті, вести боротьбу. Нам не дають зброю. От така ситуація. А про те, що там твориться на Сході, ми володіємо ситуацією кожен день. Бійці кожних підрозділів дають нам можливість отримати певну інформацію. Про цю інформацію ви не зможете ніде не прочитати, не побачити. Вона, на жаль, не доводиться пресою, і це мене теж турбує. Якщо нема питань, закінчуємо прес-конференцію.
Дякую.